Помста за Тернопіль. Минулої ночі українські розвідники знищили ворожий ракетний катер «Івановець». Атакували його надводними дронами в озері Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Було кілька влучань у корпус. Судно дало крен і затонуло. Рятувальна операція росіян була безуспішною.
Івановець – це великий ракетний катер. Він призначений, щоб нищити кораблі противника, бити по пунктах базування та прикривати свої судна від надводних і повітряних загроз. Коштує такий корабль приблизно 60-70 мільйонів доларів.
До речі, саме Івановець півроку тому потопив захоплений ще 2014 року в Криму український корвет «Тернопіль». Його росіяни перетворили на плавучу мішень, вочевидь, щоб хоч якось помститись за постійні поразки свого чорноморського флоту.